Начальник обласної військової адміністрації Харківщини Олег Синєгубов прокоментував публікацію британського видання The Telegraph про ймовірний наступ на півночі Харківщини. У статті йдеться про те, що Україна готується до нього через посилення ударів по Харкову та області. Можливою датою наземної операції видання з посиланням на джерела називає п'ятнадцяте січня. Синєгубов говорить, скупчення російських військ на північних ділянках фронту українські сили оборони не фіксують. Посилення ударів по Харкову та області із підготовкою до наступу не пов'язують.
Ні, не виглядає як арт-підготовка, тому що готель «Харків Пелес» – це не фактично база наших військових, це не точки, якими фактично а, він послаблює нашу там обороноздатність і все інше. Це ніщо інше, як, знову ж таки, черговий фактично терористичний акт. По всій лінії кордону а, у нас ситуація не, не ну, тобто змінилася, однак все одно ми фактично моніторимо її в режимі онлайн, і, звичайно, наші військові вживають всіх необхідних заходів для того, щоб бути готовим до будь-якого розвитку подій.
З початку січня російські військові посилили обстріли північної частини Харківщини, зокрема Золочівської та Липецької громад. За словами начальника Липецької сільської військадміністрації Олексія Слабченка, третього січня росіяни завдали близько п'ятдесяти ударів по Липцях. Такого обстрілу, каже він, від початку вторгнення ще не було.
Спостерігаємо зміни, те, що ми вже зазначили, те, що ворог почав бити ракетами С триста по передмістю по півночі нашої безпосередньо території, чого раніше не було. А, ну, скажімо так, так часто і, і так, відповідно, масовано. Крім того, вже фіксуємо а, те, що він почав бити по цим населеним пунктам, знову ж таки, на півночі, а, керованими авіабомбами.
Натомість на Куп'янському напрямку останні три дні кількість російських наступів зменшилася. Військові пов'язують це з втратами у росіян, говорить Синєгубов, і нагадує, що активність окупантів на цьому напрямку є хвилеподібною. Ракети, якими росіяни вдарили по Харкову другого січня, іще досліджують експерти. Країна їхнього походження невідома, каже Синєгубов. Він не підтверджує і не спростовує інформацію про можливе походження цих ракет з Північної Кореї. Те, що Росія запустила корейські ракети під час тієї атаки по Україні, повідомив речник Білого дому Джон Кірбі під час брифінгу четвертого січня.
Ми зараз проводимо всі необхідні дослідження для того, щоб встановити країну виробника. Попередньо скажу, що маркировка стерта з цих ракет. Однак те, що ми можемо прогледіти, країна-виробник – це не Російська Федерація.
Внаслідок російських ударів по Харківщині протягом перших днів січня без газопостачання залишається близько тридцяти п'яти тисяч споживачів. Синєгубов говорить, загроза нових ударів по Харкову та області зберігається. За даними розвідки, Росія планує бити по енергетичній та критичній інфраструктурі.
Зараз, коли прийшли відповідно холода, ми так само фіксуємо, і є інформація нашої розвідки, що ворог буде бити в тому числі по нашій критичній енергетичній інфраструктурі. Тому ми сьогодні так само будемо проводити Раду оборони, де будемо розглядати питання готовності пунктів незламності, значить, координації дій всіх екстрених служб, вони у нас і так працюють щоденно.
Розширювати обов'язкову евакуацію людей з громад Харківщини через посилення обстрілів поки не планують, говорить Синєгубов. За його словами, ситуація складна, але вивозити людей примусово потреби немає. Лариса Говина, Антон Каліта, Суспільне новини, Харків.